Добрий ранок усім. Всіх вітаю з Новим роком. Сьогодні у нас 1 січня. І от така чудова погода. Дивіться, яка красота. Суперська, да? Таке сонечко гарне. І підемо прогуляємося. Подивимося сьогодні, який класний у нас. Там, до речі, привезли гарний дідух 7-метровий. І подивимося, яка там у нас краса стоїть всередині на Михайлівській. Кафешки навіть деякі сьогодні працюють, вроді б. Зараз подивимося. Пару штук щось таке працює. Чи ні? Да-да-да. Там от прикрасили гарно. Дивіться, як прикольно. Якийсь Дід Мороз. Там можна глінтвейн випити. І прикольно там кафе Джо працює. Зараз підемо ще дідуха вам покажу, який класний. Це його робили військові. І він такий рекордсмен. Я бачила, і він був вже у Львові. В Житомирі теж буде десь 5 днів, 4-5 днів, щось таке було написано. Так що сьогодні вже там, мабуть, третій чи який день. Не бачу, голубам сподобався, там <laughs> обкльовують зернятка зверху. І зараз подивимося, що там у нас таке цікаве. Можна пофоткатися, там якісь ще тварин зробили з цього, з цих, не знаю, що там овес чи жито, ну багато чого різного. Така от красота. Дивіться, на фоні Трібеля. Дому Трібеля, прикольно. Така от красота, всі фоткаються. І такий великий 7-метровий він. Зараз вам на фоні покажу. На фоні неба. Голубам подобається там зернятка живі. Така от красота. Жито, пшениця. І що тут ще? Театр ляльок прикрасили, прикольно, теж можна пофоткатися. 2005 рік. Що тут у нас ще? Он, да, бачите? Тут є інформація про це. Тризуб. Тризуб десантника найбільший в Україні.
Написано щось. Бачите? Така красота. Можете поставити собі на паузу. Там, до речі, у нас відкрився цей новий спортивний зал в цьому уфорі. Фіт, якийсь він називається там. Фітнес, щось таке. Отам от зверху на верхньому поверсі. Теж навіть якісь акційні. Подивимося, що там у нас зараз ще йде на Михайлівській, що працює. То що тут у нас? Люди гуляють собі. Така от краса. Чистенько. Гарна погода, снігу нема, але передають. Там попкорн продається. П'яна вишня вроді теж працює, не знаю. Да, мабуть, працює. Там щось включено всередині. Там, до речі, якось ми були, то дуже смачна така смачне вино, львівські пляцки. Бачите, отака от класна п'яна вишня. Балована Галя теж вон працює. О, яка прикольна. Прикольно прикрасили Баловану Галю. Якимись теж новорічними ялинками. Бачите, як прикольно. Зонтики ці парасольки світяться. О, гарно, бачите, як красиво. Красиво. Якийсь такий візок, ялиночки дуже гарно. Там от піцерія, зараз піцерія. Тут молоток такий синій. В тому році він теж був гарно прикрашений. Така от красота. Треба зайти в якусь кафешку. Це якийсь новий магазинчик відкрився. Стімма. Якийсь магазин одягу. Новенький, я не бачила. Шарікава.
Така от красота. Сьогодні у нас на Михайлівській. Тут класний магазинчик Монпасьє. Люблю там деякі речі іноді купую собі для прикрас. Гарні ідеї там можна собі теж знайти. Вон там от Монпасьє. Магазин різних теж прикрас, рукодільних таких штучок. Ось такий у нас сьогодні чудовий день. Вже збільшився день, як то кажуть, під Новий рік. Збільшився день на заячий скік. Ось така от красота. Все, всім привіт, всім гарного нового року, всім пока-пока. Здійснення бажань. Вон які люки, бачите? Така вежа у нас житомирська гарна. Житомирська вежа. О, ще на декількох мовах написано. Така от у нас гарна. Михайлівська. Хто заскучав, приїжджайте, гуляйте. Михайлівський собор. Різдво ми вже відсвяткували 25 грудня. Все, всім пока. До зустрічі. Гарних свят і здійснення бажань в новому році. Пока-пока. Вон зелененькі тролейбуси такі гарні. Вона зараз що вам покажу, зараз проїду. Такі комфортні. Кажуть, в Києві навіть таких немає. Київляни казали. А у нас є такі гарні вони. Вон зараз проїдуться. Красунчики. Така красота. Всім чудового дня. Пока-пока.